Минулої доби ворог продовжував обстрілювати прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів області, повідомляють у штабі оборони.
Зокрема, з артилерії, танків та мінометів російські окупанти обстрілювали населені пункти Куп'янськ, Дворічна, Западне, Стрілеча, Великий Бурлук та інші. На щастя, серед цивільного населення постраждалих не було.
Як звітують рятувальники, протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. В області тривають роботи з розмінування, інформують у ДСНС.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 107 одиниць вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення наші захисники надійно тримають позиції та чинять спротив окупантам, інформують у штабі оборони. Минулої доби ворог намагався вести наступальні дії в напрямку Дворічної, але під вогнем українських бійців відступив з втратами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.